Що так, що може осколок? Маленький, він у мене в редакції. Снімочок у нас є, комп'ютери на землі, монітори побиті, телефони служебні порубані. Осколки зайшли, тобто з вікна вони заходять сюди. Вони прошили, якби тут сиділи люди, це було б купа трупів. Я думаю, чому був направлений на нас напад? Тому що ми з першого дня війни, я з першого дня війни, коли перестала виходити паперова газета, з першого дня війни я почав фіксувати відео. З перших днів війни ми розповідали, звідки летить. Коли я їхав по нього в друкарню в Харків, це був четвер, рано вранці я вийшов, сів у машину, і над головою в мене пролетіло дві ракети.
Це кадри із фільму «Під ударом. Медіа», п'ятдесят шостий фільм україно-англомовного циклу «СЛІДИ», відзнятого документалістами Харківського прес-клубу, які фіксують факти російських воєнних злочинів у межах проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна».
Мені зателефонував син з Харкова, сказав: батя, не їдь нікуди, почалась війна. Цей номер ми забрали через рік, да, чи більше, і ми його роздали Богодухові.
Свідчать редактор газети «Зоря» Золочівської громади Богодухівського району Василь Мірошник, а також режисер Харківської телерадіокомпанії «Сімон» Сергій Юдін, який випадком долі залишився живим і
Я робив
тридцятого грудня було здійснено ракетний удар по ця одна жінка.
неушкодженим, коли тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року ракета влучила в готель «Харків Палас», поруч з яким знаходиться телестудія, у якій він працював.
Обстріл здійснювався ракетами С триста з території Білгородської області.
Там були іноземні журналісти, які постраждали, персонал та звичайні перехожі. Я е, вийшов е, з гостиниці десь за дві-три години до того, як був нанесений удар російськими ракетами. Удар тридцятого грудня – це наче удар по спину, коли журналіста просто не дають виконувати свої професійні обов'язки. Как би. Нам розтрощили студію, побили техніку, а після удару вже нема навіть можливостей, как би, працювати зі студії, как би, нема можливості працювати взагалі, как би, на, на Сімоні.
Комунікації.
Стрічка «Евакуація під вогнем» розповідає про безпрецедентний у світі порятунок тварин та птахів з Фельдман екопарку, який у перші години війни був обстріляний росіянами і протягом ста дев'яноста дев'яти днів знаходився на лінії вогню.
Нас лишилося від десяти до тринадцяти, тринадцяти-чотирнадцяти штук. Хто коли міг, коли не виїжджав, така була. Евакуаційна група вона називалася. Це ті люди, які були весь час, весь, всю весь період.
До восьмого марта ми успівали сюди приїжджати і покормити, приїжджати і покормити, і кое-де підтаплювали, щоб не так холодно ж було ж. Бонік, ну, він ближче до февраля десь погиб. Возможно, Що совпали імпульси взрыва і його е, агресивності на взрывы. І от як совпадають оці імпульси, значить, е, ну, серце йде на розрив.
Від страху зброї у першу весну війни загинуло триста тварин та птахів, але більшість із п'ятитисячної зооколекції вдалося вивезти.
Пострадали люди всі. Десь ну, до півтисячі втрати сто відсотків було. Рази, байбаки. І я думаю, що це була така, знаєте, якась хвора, хво, хво, хвора якийсь там атракціон для них чи як.
Втім, цей порятунок коштував найдорожчого. Під час евакуації загинуло шестеро співробітників екопарку та волонтерів, серед них п'ятнадцятирічний підліток Денис Селевін, який допомагав батькам зоокіперам.
Який загинув від зброї росіян, був п'ятнадцятирічний підліток Денис Селевін. Трагедія трапилася на початку травня.
Це вже була практично фінальна стадія евакуації тварин. В той день вже спокійна погода, все було спокійно. Були з Америки, були з Німеччини навіть тут ці журналісти. І в цей день батьки привели цього Дениса, щоб він поспілкувався. Він дуже хотів займатися вивченням іноземних мов, і почався сильний обстріл. Ні з того, ні з сильний обстріл, нас засипали просто системами градів. Вся територія парку просто одно, одномоментно горіла. Одна, один снаряд впав біля цього Дениса, і йому відірвало ногу. Ми ж всі були, звичайно, в шоці. Просили лікаря, щоб він зберіг йому ногу. На що він відповів: моліться, щоб я зберіг його життя. І за п'ятнадцять хвилин вийшов лікар і сказав, що Дениса вже немає.
дев'яносто відсотків споруд вольєрів.
Короткометражні фільми про ці та інші злочини росіян Харківський прес-клуб презентує в інших регіонах України та країнах Євросоюзу.
Забруднено вибухонебезпечними предметами сто сорок гектарів території, яка місцями все ще дихає смертю.
Галина Половик, агенція новин «Громада Груп».